Синупрет Екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет Екстракт.
Урсула фон дер Ляєн вчора відзначила готовність учасників працювати над гарантіями безпеки для нашої країни. І також подякувала президенту Сполучених Штатів Америки Дональду Трампу, а це важливо, за згадку про українських дітей, викрадених Росією. І ось тут і перейду до заяви фон дер Ляєн, адже вона наголосила на тому, що як мати і бабуся прагне того, щоб кожна дитина повернулася в Україну до своєї родини. Давайте послухаємо.
Я хочу подякувати вам за те, що ви згадали про тисячі викрадених українських дітей. Як мати та бабуся, я вважаю, що кожна дитина має повернутися до своєї родини. Це має бути одним із наших головних пріоритетів в цих переговорах, щоб діти повернулися до України, до своїх родин.
Знаєте, саме ось ці слова Урсули фон дер Ляєн – це не просто дипломатія, це дійсно голос матері і бабусі, який чують мільйони українських сімей зараз. Бо коли вона говорить про наших українських дітей, викрадених Росією, це ж болить кожному з нас. Бо за словом тисячі стоять маленькі долі, зламані життя, розірвані обійми з рідними. Стоять мами, які не знають, де їхні сини й доньки. І стоять діти, які вимушено живуть на чужій землі. Ба більше, у них же ж зараз намагаються підло і підступно вкрасти рідну мову, рідну історію та культуру. Тому дуже важливо, що саме у стінах, де вчора говорили про майбутнє, прозвучала ця правда. Повернення дітей має стати одним із головних пріоритетів світу. Бо це не питання, знову ж таки, політики чи дипломатії. Це питання людяності. Людяності і, мабуть, якщо якась справедливість у цьому світі є, то це питання має бути вирішено. Бо поки чужа армія краде наших дітей, не має існувати компромісів. Має бути лише боротьба за право кожної дитини повернутися додому. Бо Україна чекає своїх дітей. Україна взагалі чекає на кожного, хто досі у російській неволі. Ну і, до речі, що теж важливо, Трамп на таку заяву відреагував. Він, до речі, сказав, цитую, «Це також важлива тема для моєї дружини Меланії. Це питання стоїть на першому місці у всіх списках, і світ буде співпрацювати, щоб вирішити цю проблему і, сподіваємося, повернути дітей до їхніх родин». Я ж додам, було б також важливо, щоб хтось щодня показував Трампу і його дружині, яка дуже переймається долею викрадених дітей, що, власне, робить Росія з українськими дітьми, бо вона продовжує їх вбивати і тероризувати. Вчора Харків, і Росія вбила дітей. Сьогодні двоє дітей постраждали внаслідок російського удару по приватному житловому будинку вже на Харківщині. Бо щодня кривава Російська Федерація намагається дотягнути до найціннішого, до майбутнього України. А наше майбутнє – це наші діти.
Тож також важливо, що про це говорять. До речі, і президент України Володимир Зеленський під час брифінгу у Вашингтоні вже після переговорів у Білому домі сказав, що обмін і полоненими, а це і військовими, і цивільними, має стати невід'ємною частиною переговорного процесу. Давайте послухаємо.
Ми проговорили з президентом США, він погоджується, що непроста система, але буде допомагати мені щодо обміну всіх на всіх. Саме не тільки військових полонених, передусім наших військових, але й цивільних, журналістів, політв'язнів. Ми домовилися над цим працювати.
Своєю чергою канцлер Німеччини наголосив на тому, що перед подальшими переговорами важливим кроком є саме припинення вогню. Це для роботи над мирною угодою.
Я не можу уявити, що наступна зустріч відбудеться без припинення вогню, тож працюємо над цим. І давайте тиснути на Росію, бо від того, як ми це робитимемо, залежить припинення вогню і серйозність переговорів.
А от голова уряду Італії акцентувала увагу на тому, що досягти миру та гарантувати справедливість можна лише в єдності. Вона каже, цитую, «Ми говоритимемо про гарантії безпеки. Як забезпечити, що це не повториться? Ми почнемо обговорення з пропозиції про модель за прикладом, знову ж таки, 5 статті НАТО». Президент України Володимир Зеленський своєю чергою на прес-конференції, знову ж таки, для українських ЗМІ у Вашингтоні сьогодні вночі заявив, що Україна готова до двосторонньої зустрічі з президентом Росії Владимиром Путіним. Ну і каже, що вона може перетворитися і на тристоронню за участі президента США Дональда Трампа.
Росія запропонувала спочатку двосторонню зустріч Україна-Росія, а потім тристоронню. Ми готові до будь-яких форматів на рівні лідерів, тому що тільки на рівні лідерів ми можемо вирішити всі складні, болючі питання. Тому я підтвердив, і мене підтримали всі європейські лідери, що ми готові до двосторонньої зустрічі з Путіним, і після цього розраховуємо на тристоронню зустріч.
До речі, президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп за підсумками вчорашніх багатосторонніх переговорів у Білому домі теж зробив заяву, вірніше, він написав у власній соцмережі, що вже розпочав підготовку до зустрічі між президентом Путіним і президентом Зеленським у місці, яке ще належить визначити. Ну а тепер найцікавіше. Що ж кажуть зараз на болотах? Адже помічник президента Кривавої Російської Федерації Юрій Ушаков сьогодні вночі за підсумками телефонної розмови Владимира Путіна і його американського колеги Дональда Трампа заявив, що Москва може вивчити можливість підвищення рівня представників на переговорах України та Російської Федерації.
У перебігу телефонної розмови Володимир Путін і Дональд Трамп висловилися на підтримку продовження прямих переговорів між делегаціями Росії та України. У цьому зв'язку, зокрема, обговорювалася ідея про те, що варто би було вивчити можливість підвищення рівня представників української і російської сторін, які беруть участь у переговорах.
Ну і знову ж таки, зараз дуже багато ЗМІ приділяють уваги саме вже цій наступній майбутній зустрічі. От бачите, як воно все відбувається. Спочатку всі чекали на зустріч президента Сполучених Штатів Америки Трампа і Путіна, і про неї гуділи і соціальні мережі, і провідні світові ЗМІ. Потім всі чекали на наступну зустріч, яка відбулася вчора. Це зустріч президента України Володимира Зеленського та очільника Білого дому Трампа. А тепер всі дуже активно обговорюють ось цю третю зустріч, яка має відбутися. Зустріч вже президента України Володимира Зеленського та очільника Кривавої Федерації Владимира Путіна. Зараз з'являється багато різних теорій, де чисто теоретично могла би відбутися ця зустріч, за яких безпекових умов і так далі. І ось канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявляє, що президент України Володимир Зеленський дійсно, як очікується, зустрінеться з російським лідером Владимиром Путіним протягом наступних 2 тижнів. До речі, ми сьогодні вже говорили про те, що 2 тижні цілком достатньо, щоб організувати зустріч на такому високому рівні. І ось Микола Маломуж у попередній інформаційній годині розповідав про те, що можна встигнути все це організувати, а от варіантів, де ця зустріч може відбутися, дійсно є кілька. Знову ж таки, все буде залежати від того, на чому, вочевидь, буде наполягати кривавий очільник Російської Недофедерації Путін. Ну і, власне, на що погодяться росіяни. Але, до речі, Мерц також вчора, 18 серпня, після того, як президент США Дональд Трамп заявив, що готує зустріч між двома лідерами, тобто між Володимиром Зеленським та Путіним, сказав, що потім може відбутися тристороння вже зустріч за його участі. Дату цієї зустрічі теж не називають, але канцлер звернув увагу на те, що дуже було б добре, що саме б цю зустріч підготували більш ретельно. Отже, він каже, цитую, «На мою думку, було б бажано і навіть більше, щоб саме ця зустріч нарешті привела до припинення вогню в Україні». Ну, до речі, знову ж таки, знаємо, що чимало європейських лідерів кажуть, що і європейці мають бути присутні вже на наступній зустрічі, тому що коли вирішується майбутнє України, то всі вже вони цілком добре розуміють, що доля України і майбутнє України – це також і майбутнє всієї Європи. І, до речі, вчора, мені здається, вони це продемонстрували.